Звісно, це ж студентські роки. Однозначно, що закохувалася. У нас в групі було а, дівчат більше, ніж хлопців. Відповідно, хлопці були такі трішки альфа-самцями і мали право вибору.
Е, так, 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 так. Але ні, більше не скажу. Е, тому що в одної вже двоє дітей зараз, <laughs> е, в іншої теж. Е, ну, якось так складалося.
Я не можу точно знати. А думаю, що і так, і ні. Не знаю.
Було. Це було однозначно. В мене мій чоловік, від якого в мене є донечка, це була моя студентська любов, це було в студентські роки. Тому так.
Було однозначно, я проживав в гуртожитку, давали п'ятнадцять гривень на тиждень. Я вас шокую, можливо, але це тоді були кошти. Гривню мені ставало якраз повернутися додому. Чому гривню? Бо я брав завжди квиток на автобус, а тоді ж були автобуси державні, і я їхав до Березівки, а не в Надвірну, а Березівка під Франківськом. І шофер, коли ми там галасували ззаду і робили якийсь кіпіш, казав, я реально вас висаджу в Березівці. Дуже добра людина, якщо ви ще є на тому світі гарному, то, то ви, ви молодець, ви хороший.
Було. Було, тому що давали на тиждень, за один день можна було з друзями е- попити кави. І до кінця тижня ти розумів, що це. Хоча я жив з батьками, але я старався не казати це нікому.
Не було. Чому не було? Ну, напевно, тому що з першого курсу університету я вже заробляла. Я вже писала е, курсові роботи, я вже писала статті, тези. Тобто це колись було дуже так, не так легко, тому що треба було йти в бібліотеку, шукати різні вісники, журнали право і так далі. Тобто я вже сама допомагала своїм батькам для того, щоб мені ставало на все.
Мабуть, траплялося, тому що, незважаючи на те, що я мала стипендію, мала її підвищеною, але е, в той час хотілося ходити на різноманітні концерти, відвідувати різні кафешки. І студенткою я стала ще в шістнадцять років, сімнадцять мені ще не було, але хотілося спробувати різноманітні дозвілля, які не були доступні мені під час навчання в школі, то тому бувало, що не вистачало. Але У мене дуже добрі батьки, я завжди мала підхід до тата, я приходила, просила ще.
Було. Звичайно, що було, як і всіх студентів. Кошти були у моїх друзів. І таким чином ми десь акумулювали їх і дотягували до кінця тижня.
Гуртожиток – унікальна річ, там, де люди стають соціально відповідальними людьми, тому що це вміння жити в компанії, вміння жити в колективі. Взагалі, я вважаю, що якщо ти прожив гуртожиток всі п'ять років, десять років, байдуже, то стільки разів ти людина, чесно кажучи, бо це і друзі, це комунікація, це соціальне коло людей. Ну, взагалі, це крута штука. Я, я рекомендую, так, бо ну, на квартирі е, в тебе є можливість стати самотнім, е, відволіктись і, в принципі, не так активно жити, не жити то життя, а якось так його десь підживати. Тому гуртожиток – це круто, в гуртожитку, ну, багато крутих історій. Правда, <laughs> не всі можна розповідати. М- можна маленькі десь розповісти. Ми часто любили піджартовувати над, ну, можна це слово казати, над задротами. Так? Це ті, що дуже вчаться, дуже відповідальні. Ну, у нас в гуртожитку, ну, як це буває, був один із фестивалів, так, на цілий поверх, всі блоки гуділи. І ми в того чоловіка залили трохи чаю більше, ніж ми могли тої гербатки випити. Тут така гербатка була, ну, там смаку чаю не було, там просто смак паперу такий, і воно зафарбовувало. Ну і чоловік заснув, і він дуже ревно ставився до свого будильника. То телефонів таких не було цифрових, були такі кнопочні. Ми зробили йому на будильнику на три тридцять, у нього зранку мав бути екзамен. три тридцять ми ще всі спимо, він знав, що ми до екзаменів ставилися не так, як він. Ми могли на них не прийти, бо ми були такі трохи інші студенти. Цей встав, його голова болить, тошнить, він бігом зібрався. Все, ще щось підчитує, якийсь чай зробив, ми під ковдрою регочемо, як коні, він то не бачить, бо він в такому трансі, в страху, біжить вниз, і вахтерша його зупинила, каже, а куди ви йдете, молодий чоловіче, на дискотеку? Він каже, ні, я на екзамен, у мене вісім тридцять екзамен. А вона каже, то можеш ще йти вчити, зараз три тридцять. Ну, це таких лайтових жартів.
Так, було. Трохи жив десь приблизно рік часу, коли навчався в аспірантурі, то постійно жив у гуртожитку, а за час навчання в університеті, там бакалаврат, магістратура, то був частим гостем гуртожитку. Я любив на картах дівчатам фантастично наворожити долю. Ви собі навіть не можете уявити, як дівчата чекають, в кого в них складеться доля світлим чи темним, а карти дають прекрасний вибір цього, тому що є там масті червоні, є масті темні, тому вибір очевидний, або той, або той. І, і реакція очікувань дозволяє маніпулювати з цим. Ну, студентські роки. Всяке було.
Так. Смішних історій було завжди. Е, приходили на пари всі, але були такі люди, що прогулювали всі, а один або одна залишалася, як завжди, і всю групу здавав. Ну, було таке. Тобто казали, що все добре, все, все добре, але, але виявлялося тоді, що студентка чи студент запізнювався на пару. Ми всі пішли, вона запізнилася, лишилася одна. Ну, логічно, де вони? Не знаю, група пішла, напевно, що втікла.
Ну, брешу, якщо скажу, що ні. Звичайно, що було, але дуже рідко. Бо для нас пари це були такі сокровенні моменти. Тоді ще не було такого періоду ем, штучного інтелекту і навіть ксероксу, тому ми гарно все конспектували, слухали, щоб потім не там витрачати час десь в бібліотеці, якщо можна зразу було послухати викладача і тільки щось підчитати, доповнити.
Звичайно. Який студент не прогулює пари? Це must have.
Було, мені здається, немає студента, який не прогулював пари, але це було точно не системно. І це були пари, які я вважала для мене нераціонально відвідувати. Як приклад, наведу пару однієї з викладачок, яка вчила історичну дисципліну, і її лекція зводилась до того, що вона надиктовувала матеріал. І надиктовувала його дуже швидко. Я не встигала в неї записувати, і тому ми з моєю майбутньою кумою ще тоді вирішили, що нераціонально витрачати годину двадцять сидіти на цій парі. Ми йшли гуляти в той час, потім брали в одногрупників конспекти, хто значно швидше писав, або ж брали книжки і готувалися самостійно вдома.
Е, насправді було таке дуже часто. Складність, е, насправді полягала також в тому, що е, ми жили в двохкімнатній квартирі, і щоб мені вийти гуляти з друзями, треба було дочекатися, поки батьки ляжуть спати, вийти з квартири і потім так само вночі повернутися.
Було. Ой, це було, напевно, дуже часто. Якщо говорити прямо про студентські роки, то це було постійно. Я завжди мамі казав: все, ма, я лягаю, папа. Для чого говорив? Говорив для того, щоб вона не хвилювалась, бо для них це було десь велике місто, він іде гуляти, а з ким іде, а що буде. І для того, щоб у них не було хвилювань, я завжди казав: все, я лягаю спати, добре, давайте, або йду вчитися, і потім буду спати. І таким випадком пішов десь суватись до півночі або і до ранку, але вони про це не знали. Ну, тепер ви вже це знаєте.
Ну, дивіться, так буває часто, коли батьки думають, що ти йдеш якимись там справами займатися потрібними, в бібліотеку, бо ми ще ходили в бібліотеки, я трошки шокую сучасне покоління. А, власне, ми йшли або грати в футбол з хлопцями, або йшли, ну, вже ввечір, ну, дискотеку нас ще не пускали, то ми, напевно, собі десь обирали таке гарне місце, там була грушка, яблунька, і в нас був свій вайб.
Було. Ходили, ходили гуляти, казав батькам, що йду вчитися, там все. А, але ходили з друзями, бо ж компанія — це студентські роки, це самі кращі роки, які є. Тому прогавити такий шанс не можна. Студенту можна ставати два, три рази, чотири, п'ять, десять. Але в студентські роки, в ті роки, які мають бути студентськими, вони є найкращі.
Не було. Е, насправді я була дуже чемна, як у школі, так і в університеті. Може, аж занадто чемна, батькам не брехала, тому, в принципі, якщо я батькам казала, що я йду спати, то я йшла спати.
Бувало, що я казала батькам, що йду в бібліотеку, але не була в бібліотеці. Мені навчатись було надзвичайно легко, оскільки я випускниця гімназії і вигравала олімпіади з права щороку до того, як піти вчитись на юрфак. І вчитись на першому-другому курсі мені було надзвичайно легко. І цей час треба було кудись дівати, але це був спосіб не йти додому. <laughs> Тому насправді батьки щиро вірили, що дитина в бібліотеці, але при цьому це не заважало мені вчитися на відмінно.
Не було. Не було чому? Тому що я е, період студентських років не проживав з батьками, так, починаючи з, там, з коледжу, далі в університет. Я знімав квартиру і сам завжди проживав, тобто я батьків не повідомляв, е, куди я йду гуляти, і з ким, і коли я йду вчитися.
Готували, і особливо крута вечеря в гуртожитку в четвер, <laughs> коли вже якби нема нічого, пироги з'їли ще понеділок, вівторок, неділя. Е, і тоді починаються шедеври з картоплі. дванадцять видів смаженої картоплі. Це дуже просто. Картопля на смальці, який з тих баночок, де був паштет і тушонка, так вигрібається старанно, розбавляється у воді, бо вода тоді стає олією. От і такі чудеса ми робили. Е, можна було смажити на цьому. Але взагалі найунікальніший рецепт, щоб довго не розказувати, це, напевно, смажена картопля на воді. Унікальна штука – це коли в тебе нема нічого, є тільки картопля, сіль і натхнення, і бажання їсти дуже сильне, непереборне. І ти тою ложечкою дуже швидко обертаєш, щоб вона не пригорала, вода випаровується, картопля стає м'якша, і, в принципі, це можна їсти. <laughs> Головне, а, ще якщо є цибулька, все, це топ.
Звісно, гуртожитське життя загалом дуже яскраве, і коли якась сковорідка картоплі чи каструля борщу, то ми охоче ділилися, а перед тим збиралися і готували разом. Смажену картоплю, макарони, <laughs> мівіну запарювали і борщ варили.
Не було.
Ви знаєте, я в гуртожитку не жив в студентські роки. Я приходив, я знімав квартиру, як правило, приходив до друзів. В гуртожиток, коли я приходив вже до друзів, то вже було все приготовлено.
Було, але що прям так спати, я не скажу, але були моменти, коли там міг, давайте так, дрімнути, закимарити, можна таке слово сказати. Тобто в якийсь момент, коли ти десь або приходив після якогось святкування, або був дуже вимучений, або пари були в мене навіть до шістнадцять тридцять, тобто з вісім тридцять до шістнадцять тридцять, і могло бути, що десь на останніх парах, на останніх лекціях, в кінці парт міг прилягти, міг дрімнути.
Було. Звичайно, що було, як і всіх студентів. Це були курйозні моменти. У нас була така дисципліна, предмет «Державне право зарубіжних країн». Викладач собі докладав, я до сих пір як не можу зрозуміти, як це могло бути, ну, але тим не менше ми ходили, це була так звана нульова пара. Це нам доставали, доставляв він пару до пари. Тобто, якщо пара була в нього на вісім тридцять, то ми повинні були прийти на сім тридцять. Так. Ну, а ми студенти були, були по-різному, інколи могли з дискотеки дуже пізно прийти і десь старались на задню парту сісти. І було таке, що й, ну, та, е, спати не цілу пару, а заснути можна було.
Але також хочу тут додати, що в ті часи ми курсові роботи писали від руки на форматах а чотири, і вступ, висновок – це завжди була остання ніч.
Хе, звичайно. Було, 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 писали курсову і не одну. Мається на увазі, ну, курсову так, за ніч до дедлайну, але ще й там якісь самостійні роботи, реферати, на той час було дуже багато. Все ми описували, все ми говорили, і все ми писали, і, як то кажуть студенти, що це остання студентська ніч перед сесією, ноги у воді, очі червоні, ну так, щоб не спати. Тому, тому було.
Я за ніч до дедлайну писав бакалаврську роботу. Це насправді не, не жарт, воно виглядає кумедно. Я їхав на олімпіаду університетську з історії, з методики викладання історії у місто Дніпро. Мені необхідно було швидше здати магістерську роботу, бо на час попереднього захисту я би був в Дніпрі. І, в принципі, я роботу доробив, то я жив на квартирі. Було, як сьогодні пам'ятаю, там двадцять три п'ятнадцять. Я не хотів вмикати на друк принтер, щоб друкувати там порядка тих ста двадцяти сторінок. Я спокійно виключив комп'ютер. Зранку я встаю, у мене виявилось жорсткий диск Полетів, тому скан копії, все інші матеріали. Я, в принципі, не за ніч, але за, за день до того, як я мав здати роботу, я її написав. Я вже, правда, не встиг її роздрукувати, передав друзям, які роздрукували і вже занесли її на кафедру.
Не було. Я кайфувала від навчання. Це було за покликанням душі і серця. І я була студенткою, яка робила все наперед. Бо я розуміла, що в останній вечір може доведеться прийти на дискотеку, тому старалась всі завдання виконати наперед.
Було. Було, звичайно, і не повірите, курсову роботу по теорії держави і права, предмет, який я викладаю, де я захистив кандидатську дисертацію і докторську дисертацію. Пригадую, як сьогодні. Це було на першому курсі. Ну, як всі студенти. Всі студенти чекають останні два дня або останню ніч.
Були в мене такі випадки. Випадків було декілька. Перший – це викладач з логіки. Курйозним випадком було те, що завжди, коли я приходив до нього на семінарське заняття, я завжди старався готуватися, був готовий до пари, і він мене ніколи не піднімав, не опитував, і одного разу я просто е, примусово самостійно встав і сказав, що я хочу відповідати. Він мені сказав: Мельникович, сядьте, ви не будете відповідати. Ну і я встав і просто почав розказувати тему, і він в кінці оцінку не поставив, бо сказав, що він мене не запитував. А мене вже це десь внутрішньо, я не знаю, бісило, не подобалось. І я таких випадків у мене було разів три, коли я просто вставав, і в той момент, коли він там вибирав, хто буде відповідати, я вставав, сказав, можна я? Він мовчав, і я просто починав розказувати одну з тем.
Траплялося. А, ну, мабуть, почну з того, що я е, хотіла дуже добре вчитися і старалася будь-якими шляхами і методами доказати, що я знаю цей предмет. І було навіть у мене такий курйозний випадок, коли викладач мені сказав, що я неправильно дала відповідь. Я зауважила, що у вас було це написано в конспекті лекцій, а викладач сказав, що я не міг цього зробити. Тоді я встала, зібрала всі конспекти всіх студентів в лекційній аудиторії, показала і доказала те, що дійсно було таке на лекції. Мені поставили відмінно.
Було. Пригадую випадок, коли викладач з трудового права на іспиті у моєї одногрупниці побачив шпаргалку на колінах, високо-високо під спідницею, і довелося викладачу в такій доволі тендітній манері попросити дівчинку дуже високо підняти спідничку для того, щоб все-таки показати, що вона таки списувала. Був випадок, коли студенти іншої групи викладачу принесли похоронний вінок під двері, ми були чемні, такого не робили, але випадків було багато.
Значить, я пригадую історію вже, коли я вчився в нашому університеті короля Данила. Вся група списувала з мого конспекту, який я вів на лекційних заняттях.
Ми працювали над самостійною роботою. Десь щось на певному етапі виникло непорозуміння з викладачем. Всій групі були оцінки чотири і п'ять, а мені в кінці моя робота була зачитана і пише: Азварич незадовільно, бо працював, переписуючи з чужого конспекту. До сих пір вся група, ми от на зустрічі випускників недавно згадували, ми жартуємо над цим.